Чи можна оздоровитися у місті? Так, однозначно. Туризм – це не тільки вид економічної діяльності. Це відчуття, емоції, враження туристів. І якщо вони позитивні, це може поліпшити психічне і навіть фізичне здоров'я туриста. Зрозуміло, що тривалі маршрути, насичені відвідуванням численних об'єктів чи екстремальними розвагами, можуть навпаки виснажити туриста, але міський туризм має бути дозованим. Це не може бути велика кількість міст за короткий проміжок часу чи побачити Париж за один день. Це повільне пізнання, насичення враженнями від міста. І таке спрямування має оздоровчий ефект. Але є окрема група міст, головна туристична атракція яких – це саме оздоровлення. Костас Спірол у книзі «Міський туризм та міські зміни» відмічає, що все різноманіття туристичних міст можна звести до трьох категорій – курортні міста, туристично-історичні міста та міста, що змінюють образ, ребрендовані міста. Курортні міста обслуговують відпочиваючих, зацікавлюючи їх сприятливими кліматичними умовами та природним середовищем. Туристично-історичні міста використовують своє унікальне минуле та просувають як туристичний продукт роль в історії країни. Ребрендовані міста або перетворені міста позиціонуються з точки зору нового постіндустріального урбаністичного контексту. Традиційні курортні міста використовують потенціал трьох С – Sun, Sea and Sand – сонце, море та пісок. Такі міста не втрачають свого значення. Існує величезна кількість, наприклад, турецьких чи єгипетських міст-курортів, що базуються саме на цих факторах. Проте, з точки зору міського туризму цього недостатньо, тому міста-курорти починають шукати певні особливості історичного минулого, що може створити додаткові фокуси туристичного інтересу. Це можуть бути справжні історичні події чи легенди, або просто інсталяції минулої історії та культурної спадщини міста, регіону або цілої країни. Презентація такої місцевої автентики часто є штучною. Наприклад, у рамках вечірніх заходів у готелях грецьких чи болгарських курортних міст пропонуються культурно-мистецькі програми, що зображають типові танці або побут місцевих мешканців. Подібним чином, у мексиканських курортних містах пропонуються вистави, що відображають традиції мезоамериканської культури.
Особливий сегмент на ринку міського курортного туризму становлять міста з потенціалом бальнеологічних ресурсів. Такі міста, як, наприклад, Карлові Вари чи Баден-Баден, зазвичай пропонують додаткові складові пізнання міст – парки, гольфові та тенісні поля, концертні програми, музеї, прогулянки містом. Туристи знайомляться із особливим ритмом їх життя. Інший шлях посилення туристичної привабливості курортних міст – це орієнтація на поєднання історичного з постіндустріальним урбаністичними цінностями. У містах-курортах Об'єднаних Арабських Еміратів, Дубай, Абу-Дабі, Шарджа традиційні східні базари можуть розміщуватися поряд з великими сучасними молами, мечеті з університетами, музеї з розважальними комплексами. Вузькі вулички поєднуються з автомагістралями, а райони малоповерхової забудови з хмарочосами. Навіть з'явився термін «Манхеттен Близького Сходу». Водночас існує низка міст, де курортна діяльність є навпаки, доповнюючою до історично-культурної спадщини. Наприклад, численні купальні та спа-комплекси Будапешта – це лише невелика частина туристичного потенціалу міста. Ще один аспект міського туризму – це відвідування певних місць у містах чи навіть міст, які мають зцілювальний оздоровчий ефект. Такі міста пропонують відвідуванням туристам місць зцілення або науковою мовою терапевтичних ландшафтів. Вілберт Геслер, автор цього терміну, характеризує терапевтичні ландшафти як такі, де різноманітні явища, гори, джерела, вулиці та торгові центри можуть мати значний вплив на відчуття здорового добробуту тих, хто в них перебуває. Наприклад, місто Лурд у Франції стало відомим в середині дев'ятнадцятого століття завдяки чудотворному місцю, де дівчина за вказівками Богоматері знайшла джерело. Лурд визнаний як місце надприродних чудес та зцілення. Сюди приїжджають мільйони паломників і хворих в надії на зцілення. Чи є місто Бат у Великій Британії, яке за рахунок гарячих мінеральних джерел було популярним місцем лікування ще з римських часів, а у вісімнадцятому столітті стало популярним спа-курортом. Тут відбувалося зцілення багатьох людей, а у дві тисячі десятому році з метою поширення ідей зцілення як повсякденного стилю життя для всіх віруючих було організовано рух зцілення на вулицях Бата. Ключовими факторами зцілення у більшості терапевтичних ландшафтів є цілющі джерела, природні об'єкти, печери, гори, каміння, чудодійні ікони, хрести, мощі святих, могили праведників. Наприклад, в Острій Брамі у Вільнюсі знаходиться чудотворна ікона Богородиці, що є найбільшою католицькою святиною Литви, і увішана вона невеличкими срібними предметами, як вдячність за зцілення.
Вілберт Гассел зробив висновок, що поєднання природного і культурного середовища, у тому числі архітектурного, ідентичності, тобто тривалої репутації місця зцілення, символізму, почуття місця, а також вірування та очікування, соціальних відносин разом впливають на фізичне, психічне та духовне благополуччя. Причому наукових підстав вважати саме місце особливим в медичному відношенні може не бути. Головне – одночасна дія всіх зазначених факторів. Останнім часом у наукових дослідженнях відбувається поступовий перехід від вивчення традиційних місць зцілення до оцінки потенціалу повсякденних міських просторів з точки зору підтримки здоров'я та благополуччя. В цьому відношенні потенціал міського туризму є суттєвим.